Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Грудня дві тисячі сімнадцятого року до громадської організації «Майдан Громадський контроль» звернувся Білоконь Віталій Іванович, який на сьогоднішній день потерпає від дій, неправомірних дій органів прокуратури та поліції. Зараз він розкаже нам крат, коротенько, як скоївся проти нього злочин і як на сьогоднішній день закриває очі на цей злочин прокуратура, міліція і кому це вигідно. Будь ласка, Віталій Іванович, розкажіть, будь ласка.
Ну, це було двадцять восьмого січня. Я тут в цьому приміщенні збирався орендувати комнатку. Моя дружина там працює в лотереї, розповсюджує. І я должен був почекати, вернувся з дачі, мимо атриума сюди прийшов і хотів зайти в приміщення. Коли відкривав приміщення, на мене залетіли в тамбур і почали бити, забрали в мене барсетку, там півтори пенсії, паспорт, там були багато чого ще було, карточки, ідентифікаційний код, все це вони забрали. І їх було десь чоловік шість. Я, коли бився з ними, поняв, що я нічого не зроблю, бо їх багато, я побіг на вулицю Проскурівську визвати поліцію. Там стояли, я так розумію, ті, що страхували це все ж, коли мене то саме є. І хотів визвати поліцію. Ті, які там страхували, звісно, злякалися і побігли сюди, де били мене. Я за ними. Ну тут побачив, що їх багато дуже, вернувся назад, бо зрозумів, що мені тут робити. Ну я приблизно знав, хто це такий, хто тікав з тим рекламним щитом. Коли я вернувся, визвав поліцію, ну, хвилин через п'ятнадцять приїхала поліція, як положено, все. Я їм розказав, ну, був набитий в мене дуже розбитий глаз, був я нічого не міг бачити. Зайшли, почали мене розпитувати поліція. Я їм сказав все, що бачив, в тому числі про ту, е, які стояли там. Вони тоді цього не схотіли приймати, запропонували, вони сказали, нічого там не було таке. Я думаю, звідки ви знаєте, що там нічого не було, ви ще нічого не знаєте, я вам кажу, що я бачив, а ви кажете, що не було. Ладно, а ті, які стояли, тут уже в коридорі вони вже стояли. Компанія коло них не схотіла записати, що в мене паспорт і код взяли. Аж тільки через чотири дні я їх заставив дописати, кажу, чому ви не хочете, це не прийняли посвідчення. На другий день вони прийшли сюди брати покази. Тут це було одинадцять відеокамер. Це все фіксували, цих злочинців, де вони ходили, де їздили, як, що, все це все фіксували камери. Прийшли вони, пішли брати покази в Приватбанк, С- Во дворі і там, в ювелірному, е, Авалі пішли брати, це ключовий момент теж, що в Авалі. Ну, в атріумі, весільний салон, там було видно, де ті злочинці тікали. І сказали мені в той день, ці їх було четверо. Двох знаю, фамілію можу назвати, Возняківський, це їх командир, як він там, то самий, капітан Возняківський, і старший лейтенант Пустовий. Це ті, які оперативні працівники. І ще двоє гражданки. Я не знаю, хто їх, ну я так думаю, це теж ключовий момент. Це я так думаю, що цей Пустовий, допустим, це із нових, яких, як, як це називається, їх пере... <laughs> а то і старих кадрів. Це вони їх навчили, як я так думаю. Ну, це, це мої поки такі догадки. Пройшлись вони, сказали, дядьку, все в порядку. Це в неділю, на другий день. Це було в суботу, а це в неділю вони прийшли сюди всі. Все в порядку, накривайте поляну. Я кажу, ну що, хлопці, поляну, так поляну. Я зрозумів, що вони всі вже знають. Вже видно було, що так ми чого не знати, стільки відеокамер, все фіксували, все видно. Все одно ж я когось кого знаю. Приходьте вівторок на Пушкіна. Приходжу вівторок на Пушкіна, і тут почалось. Зразу на мене, я тільки зайшов, да ви там нічого не бачили, ви щось попридумали, кого хтось там стояв, так я кажу, як це, я ж людина, я вибіг, я до них звав, як це я не бачив, я бачив, примірно, приблизно знаю хто. Кажу, давайте покажете відеокамеру, то я вам покажу. І от тут вони показують цей момент, а там нема чого. Я показую, кажу, покажіть з другої сторони, як вони забігали туди, я знаю, куди бігли. Дивлюсь, і там немає. Мені якось моторошно стало, що це немає, як я бачив це, це знаю, що було. І опять на мене, та нічого не було, коротше, дядьку так. Ви йшли, вас догнали, по затилку дали, обікрали, це не розслідується. В неділю розслідувалося, вже все поляни проекти, а вівторок уже, дядьку, це не розслідується. Я зрозумів, що щось нечисте. Я зразу пішов в Приватбанк, по їхнім слідам пішов брати покази. Мене знають люди, Приватбанки хорошо знають. На Віталій. Ну, довго пробували взяти звідти, взяли мені на флешку, дали, пішов е, в ювелірний. Там взагалі сказали, що коли брали, сказали, що якусь жінку робили, а знали, що мене вже збрехали там. Я пішов е, в Аваль у цей момент, бо там вже дуже хорошо камери показують, видно. А там хотіли дати, кажуть, слухай, прийшли поліцейські і стерли, каже, в той момент, як ти просиш, каже, от воно чого, каже, вони стерли. Ну я розумію, що вони стерли, бо тому що у Приватбанку в них була В Приватбанку була можливість поминутно, посекундно всі фрагменти повитирати, там штук двадцять пропусків. А в Авальбанку, мабуть, так не дали, то вони стерли все повністю. Ювелірно також ті моменти, де видно злочинців, постирали. Я сів з сином, ну, з зятем, монітори поставили і почали дивитися ці моменти. Дивлюся, одна камера почала спішити, друга. Ми по часу зразу не дивилися, по времени, там время йде. А тут раз і момент. І тут оказується, як тільки ну, мене б'ють, ну, видно, тільки туловище, це все видно, вони це не стирали. І от, допустимо, він йде туди, і то він появиться біля тої камери лице його. Там дуже хорошо видно, біля вірно. Тільки приходить, і секунда в секунду, раз, і пропуск. Хто від Аваля, де я ходив, я звідти йшов, вони за мною йшли, все повністю стерто.
Тобто вони завмисно приховують, стирають, прикривають е, злочин.
Все, повністю все, все постирали. Ну там, допустим, де в салоні, там є свідок, дівчина бачила, як вони ці двоє біжать, бо я ж його теж побив добре, то, бо я захищався, мусив, іначе він би мене тут прикончив. То те вони оставили, а там, де можна, там багато пропусків, і мені кажуть, це камери такі, ви представляєте, що є камери, працюють на рух. Я кажу, розумію, такі камери я ще не бачив. Ті на рух працюють, а ті як тільки рух, так вони прекращають працювати. Це унікальні, кажу, що це за камери такі? І я тоді бачу, що вони мене не хочуть слухати, і нагляють там поліції, не хочуть говорити навіть. Слід до слідчого, там Кожук, майор Кожук. У мене триста діл, я твої діла не буду займатися, коли зможу, тоді буду. А через шість місяців перший раз він визвав мене на допит, бо я пішов до Семенишина на прийом, то йому сообщили, що я там, то він тільки тоді зробив перший допит, це ще шість місяців. Ну тут не важливо, але я сам пішов в прокуратуру місцеву. Я взагалі не знав, куди йти, я неправильно, звісно, пішов, але не важливо. Я пішов в місцеву прокуратуру, побачив, що там прокурор у кримінальній справі, прокурор, який сидить розслідує. Я на його так і так написав кучу питань. Кажу, дивися, кажу, бач, що роблять, кажу, це ж твої. Він їм дзвонить, що ви там, це, ви що, він серйозно, він серйозно до мене прийшов. До мене, вони, по-моєму, його й слухати не схотіли, положили трубку. Він каже, йди до них, вони тебе вислухають і цього не буде. Я пішов, вони не прийшли. Ну, втекли звідти. І так от я сюди-туди, я приходжу до нього, на третій раз, коли приходжу, він вже каже, та нічого там не було. Прокурор уже. Я кажу, слухай, так діло не піде, ну, я пишу заяву. Написав заяву і предупредив їх, що відеозаписи на серверах сохраняються тільки сорок днів. Якщо зараз не провірите, тоді вже тяжко провірити, бо ж я це кажу, знаю. У вас є час, ідіть провіряйте. Хорошо. Приходжу через вже... А, і мене більше не доведе. Визивають мене вже в останній день, коли то саме є. Е, срок сорок днів кінчився, тільки тоді визивають мене в прокуратуру, щоб розібратися. Я кажу, ну що, провірили? Да, нічого там не було. Кажу, тоді пишіть офіційно. Мені наші ваші слова.
Да, да.
Слова, ви сьогодні говорили, що ти хороший хлопець, а завтра дивіться, що говорите. Вони беруть це Гайдук.
Василь Ігорович пише, підготовив, а перший заступник прокурора Маслюк підписав. Брехню зразу написав. Я знаю сто відсотків, що було, а вони, а вони не ходили перевіряти. Написали, що нічого не було. Думали, що я успокоюся і на тому кончено. Що вони там, чого вони це прикривати стали? Ну я насчитав десь шість злочинців тут. Такі хлопчики років двадцять п'ять, всього, що якщо <laughs> з них батьки є круті, то ну це, я так думаю, причина ще одна може бути. Може хто-то ще й з них, з родичів заміє. Я тут тяжко сказати, чого. Ну є якась важна причина, що по путі всі вони замішувалися сміливо. Не знали, що я, я їм всіх попереджав, що я не боюся до смерті, буду йти з вами воювати. І поки це я кажу, бо я сто відсотків знаю, що ви зробили злочин. І тому я кажу, не здався ні за які гроші. Потім е, я їх предупредив, що я не продався, безполезно кажу. Я зрозумів, що ви сволочі, і з вами я кажу, от вам всім кажу, що я старий, не боюся, сім'ю предупредив. Що хочете робіть, но я або ви розслідуєте, або ні. Пішов в С Б У. С Б У сказали, поки це не їхня справа, бо це якби хакерське, то це їхнє. Направили в внутрішню безпеку. Тобто вони мене всі направляли, але ніхто не сказав в самому началі, що це компетенція обласної прокуратури. Якщо мінти, поліція вже так замішана, то не треба до нього бігати, от, зразу туди, бо вони тільки займаються тим. А я сто відсотків поняв, що якщо мінтов не відкрити кримінальну справу проти них зразу, то вже й прокурорів цих двох.
Так.
То це кримінальна справа ніяк, не вони сразу кажуть, воно не розслідується. Ну, правда, потім вони согласилися, що це організовано, що це не так, як вони казали, дядько догнали, дали, і це не буде. Зрозуміли, що я не здамся. І почали кожен день по місяцю. Пишу заяву, допустимо, У В Д одному на Семенишина. Місяць прийдете, получите ответ. Місяць нуль. Знов приходжу до другого. Місяць і так вони кожен брав по місяці, затягнули аж десять місяців. Питання одне. Я всім їм пишу заяву, одна, ключовий момент. У мене є відео, і я їх всіх до кого пишу і пишу. Подивіться в моїй присутності відео. І скажіть мені, прав я чи не прав? Якщо я не прав, то чому мені ходити? Якщо я прав, і ніхто з них не схотів так до сих пор, жоден не схотів подивитися відео.
Ладно. А підскажіть, будь ласка, то відео, яке у вас є, там все видно, як вас б'ють.
А чого? Да, видно, як там, як вилітаємо, це видно. Но там, де приходять моменти, що ви появляються десь в камері, чи я когось знаю, от там постирали. Таких десь моментів двадцять, а то й більше. На кожному відео. Ну вони вже так, чесно, коли я з ними говорю, вони мовчки. Чи вони бояться, що хтось розходить, вони ніколи нічим мені не возражають. Розпитують, потім місяць проходить і не робить, і не робить ніхто. Ну я мусив пройти вже ці строки до всіх до них. І це останній Сенишин. Там я покажу вам заяви, які. Я пишу, ну ви десь воно там, Пишу, що брехня, не треба так робити, давайте розслідуйте. Обіцяють, через місяць все буде, <laughs> приходить місяць і не кончено. І кінець той вже, оце останній момент, вчора вже, забрали цього з Пушкіна, моє кримінальне, бо неефективно, і передали в обласне. І я був вчора, знову там побачив цю, так оце я вчора і в неї був дівчину, яку, ну я їй сразу сказав, кажу, а для чого ви берете це? Ви всі мені сказали, що це не ваша компетенція, коли міліція. Для чого ж ви берете знов? Чого ж ви знов витягуєте? Для чого? Ви ж не розслідуєте, не зможете, поки не, не зробите, як я сказав. Ну, я знаю, що це не моя компетенція там, в смислі, але тут я все одно буду, оце завтра на, на десять часов мене назначає прийти з відео, це, мабуть, перша, яка подивиться відео. От так і, і я зрозумів сто процентів. Я їм казав, що в будь-якому випадку я поїду до Луценка, до Авакова, я пройду всі ваші, до журналістів, кого декого побачу, кажу. Коротше, поки живий, кажу, я з вами те саме. Ну їм до лампочки. Вони так мовчки собі сидять, думають, у нас влада, а ти герой. І все, і більше нічого. Ну не знаю, от таке. Далі, вони пробували економічно наїжджати, їхні друзі там других відділів починали вже на жінку, на бізнес, я це усе побачив, як запитав, скажу, а от скажіть, чого з десяти тисяч українців, ну, таких як вона розповсюджує, таке їй письмо прийшло, таке дискрети, я кажу, дзвонив в Київ, всім спитав, чого, і вони замовили. Тобто хотіли ще й так налякати. Ну, нема мене що лякати. Ну, і я так сказав, я ще не спокою, я не знаю, де мій паспорт і код до сих пор. Я там новий отримав. А, та ви не переживайте, що ви там волнуєтесь, це ж, е, там все заблоковано. Да, я кажу, чорний нотаріус, а ви що, не знаєте, що робиться? Поки як я, вибачте, гевну, кажу, то мої діти виявляться, що я і кредитів набрав, і що, я кажу, не знаю, що ви мене успокаєте, кажу. А може для цього і робилося, що паспорт, що, кажу, не писали, аж тільки потім я заставив через десь декілька днів. Кажу, ви пишіть, кажу, чого ви те саме. Не схотіли дати познайомитися зі своїми ділами. Він мені написав, тайна слідства. Яка тайна слідства від мене? Мене побили, він каже, до мене тайна слідства. Бо я хотів провірити, чи всього не записали. Не позаписували те, що я казав. Те, що могло допомогти розкрити, відказався. Отакі, от я знаю, це сто відсотків, що да, пробував, сидять, соберуть світу, приход на прийом. І, а, поначалу ще фокуси, які робили, підписує виконуючий обов'язки. Як тільки йду далі, а я не прийму тебе, поки не напише перше. Що це виконуючий обов'язки? Я йду. Так три рази повторили, я вже тоді пишу в заяві. Прошу підписати за першим лицем, щоб мене наганяли, бо як я поїду до Луценка чи до, до, то вони ж там теж. Та ви їдьте там на сьому сюди прийшли, це все. А це,
Футболять як, як можуть.
в общем,
Зрозуміло.
так, такі от.
І, і що я з вами зустрівся, тут все теж хорошо.
Візьміть коментар.
Я думаю, що я вже я їм не вірю. Я от вам вірю вже то, що я не знаю, як я, наскільки я вас отак от знаю, понимаєте, і то
Ну, на сьогоднішній день ви один із тих людей, які страдають і от від такого свавілля прокурорів, прокуратури і поліції. Ну, поліція тут понятно, тут замішані більш високопосадовці, які не хочуть, вони не хочуть дійсно розслідувати такі справи, і таких є багато, таких тисячі справ.
згоден, навіть якщо вони, я би прибажаю, я їм грав, якщо відсотка, то хай не, не, не кажуть, що в них є один відсоток, в них нема нуль відсотків, що вони розслідують.
І да, да. Але бачите, ви боретесь і ви за справедливість, і ви, ви дуже правильно зробили, що ви звернулися в нашу Майдан громадський контроль, нашу громадську організацію, яка дійсно так от допомагає таким людям, як ви, добитися справедливості.
Ой, характер такий дурний, але що зробиш?
І ви зараз напишете офіційне звернення на нашу громадську організацію для того, щоб в подальшому прокурору показали, і це відео буде вся Україна дивитися і бачити, як робить. Бо ми добиваємося справедливості, але бачите, як воно йде.
Ой, хлопці, от якби так, я вже зрозумів.
Добре, в общем, е,
Тільки, ну, як це, самоборона, отакі, от тільки такі організації, по-моєму. Другого нема. Нема вони, ви що, не бачите, що вони там?
зараз бачите, зараз настільки вже люди зневірені, вони вже не знають, до кого можна звернутися, бо у нас правоохоронна система взагалі нульова, її взагалі немає.
Ой, війна, та і все. От завтра воно, ага.
Вони собі, бачите, що вони собі пенсії, зарплати
Бізнес відкрили, бізнес.
Да, это, а я сказав, я вже сказав С Б У, ребята, це злочинна група, ви не розказуйте мені.
вони собі, це їхній бізнес.
Це, кажу, ви міліцію, поліцію це все перекладаєте, фіг то правда, кажу. Це там процентів двадцять нових, може, прийшло, але старі всіх вже успіли.
Та в нас люди нас настільки беззахисні.
О, це все. Ніхто не казав, мені всі казали, ти, ти зря ти б'єшся.
Боязно, боязно ходити по вулиці, то зрозуміло.
Не, і я вже їм повірив.
У нас так само і насилують жінок, гвалтують дітей, б'ють людей. І це кожен день таке відбувається. Є вже весь город в камерах і
І, і прокуратура все одно сліпа, відео нема, їм легше стерти то відео, ніж розслідувати
прокуратура це вони...
А, а от у вас, ну що вони так, от, вони всі бачать, я їм сказав, що не думайте, я дойду до кінця, і от кому я писав, ні, вони знали їх перший день, я знаю.
справу. Я скажу, вони знайшли злочинців, але вони з них, ну, але вони взяли з них гроші і все.
Питання такі, ну, гроші, ви думаєте, да,
Да, звісно. І чекають, поки хтось не дасть гроші з інших там, на них напишуть вашу справу, він возьме вашу справу на себе і буде собі.
Ну оце все відбувалося от в цьому приміщенні, там де ми стоїмо.
ні. Ні, відбувалося от, да, да, в тамбурі, отут, в цьому тамбурі, отут.
От тут.
От і все йде, отут, от. Спочатку він мене бив коло цієї стінки, спочатку так, він розвернув мене два рази.
Отак, от я заходжу, тикну ключ, він мене так раз раз, і, а барсетку вибив, звісно. І раз глаз мене в лівий, другий раз. А я зрозумів, що страшно, ти за що? І він мовчки нічого не каже, ти за що? Він мовчить. Я тоді розворачую його і почав довго бив, а для чого довго бив? Я вже нічого не думав, я не знав, чи в нього щось є, і треба було ту кнопку нажати. Туди я вже знав, що не попаду. Кстати, звідти страхували, там видно страхувальщики, є, звідти страхували, бо ж люди ж теж ходять.
Так.
Все було організовано. І ми туди вилетіли і почали, а от этот бус там не да. Він йшов, оце, оце бус стояв отут. Да, отут стояв.
Ну, бачите, він.
Він, мабуть, не, не звідси. Да, оце бус стояв.
Ну, бачите, він, а може і звідси, може і.
Ну, рік його не було тут. Ні, він, він звідти, звідти, він з ними знайомий. Бо він видно, як давно дівка.
Возьми камери вон зніми, де камера стоїть.
А, там три, йдуть сюди, він до камери.
Покажи, де відеокамера.
Вон дві айтішники, одна друга, а то Приватбанка. А, кстати, ті ховалися отут. Оці злочинці ховались тут за бусом, отут. О. Звідси вони підходили до буса, і за буса вибігали і били мене.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.